Уявіть собі звичайний шкільний день. Діти сідають за парти, педагоги готуються до викладання. Але саме в цей час один підліток натискає кнопку «Почати трансляцію», щоб увесь світ наживо побачив трагедію, яку за мить він зробить своїми руками. Закарпаття. п'ятнадцятирічний хлопець приходить в школу з ножем. Його план був жорстокий – напасти на своїх однолітків і це все транслювати наживо в соцмережі. На щастя, поліція діяла швидше. Британські правоохоронці повідомили, що хлопець писав про свої наміри в інтернеті. Кіберполіція відстежила його, а у школі вже очікували спецпризначенці. І саме в той момент, коли хлопець намагався зайти до навчального закладу і вже натиснув кнопку «Запустити трансляцію», його затримали. Напад попереджено, всі в безпеці, але уявити, що б могло б бути, аж страшно. Цікаво дізнатись його мотив. Можливо, його настільки сильно булили в школі, проблеми в сім'ї або психологічні проблеми. Що ви думаєте?